Привіт, привіт, малеча! Ну як, ви вже скучили за мною? Я вже за вами так скучив. Сьогодні я вам хочу прочитати українську народну казочку про ведмідя і павучка. Отже, сідайте зручніше, і ми розпочинаємо. Одного разу, після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій барліг і міцно заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павук. Що це ти собі надумав? По мені ведмедеві лазити? Роздратовано пробуркотів ведмідь. Розсердився на павучка і хотів його вбити. Що міг вдіяти павучок проти такого велетня? Даруйте, дядько, я більше не буду, почав благати павучок ведмедя. Відпустіть мене, я вам ще в пригоді стану. Чим же ти, дрібното, можеш послужити мені? Здивувався старий ведмідь. Яка може бути з тебе поміч? Але пожалів малого і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісі, а дичини нема. Хотіли вже додому йти, та несподівано натрапили на сліди ведмедя і почали за ним ганятися. Бідний ведмідь не знав, куди подітися. Ось-ось виб'ється з сил, аж раптом угледів під скелею яму і скочив туди. Павучок це побачив і одразу про все здогадався. Поліз швидко до тої ями і оплів її густою павутиною. Посидів трохи, аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік від скелі. А може, наш бурмило сидить в отій ямі, сказав один. Туди він не міг залізти, хіба ти не бачиш там повно павутиння? Це правда, підтвердили інші мисливці. Постояли і пішли. А ведмідь сидить від страху ні живий, ні мертвий, і сидів там довго-довго. Врешті визирнув, лізе з тієї ями і не вірить своїм очам. Вся яма в павутинні. А павучок гойдається і сміється. Бачите, дядько, озвався він, якби не я, то вас уже на світі б не було. Старе добро не забувається.
Дякую, що ти врятував мене від смерті, відповів ведмідь. Відтоді він ставився до павучка з великою шаною і повагою. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Маю надію, дітки, що ви зрозуміли, що треба робити більше добрих справ. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!